Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні на нас чекає шалений призив завітних героїв. І перед початком відосика постав лайкосик і давайте назбираємо нарешті сто лайкосиків під цим відео. Це дуже-дуже допоможе мені і розвитку канала. А також не забуваємо підписатися, хто це ще не зробив, і прожати дзвіночок. А ми починаємо. Отже, отже, друзі, завітний призивчик. Що можу сказати? Я дуже довго збирав ці кляті монети. Скільки там за івент дається за проходження? двісті двадцять п'ять, двісті п'ятдесят чи скільки? Я вже не пам'ятаю, напиши, будь ласка, про це в комент, тому що я не пам'ятаю. І щоб ви розуміли, на ікс десять це скільки я збирав? чотири місяці. чотири місяці я збирав, щоб спробувати свою вдачу. Отже, рекомендації просто вогонь. Релій. Просто нереальна імба. Рулить абсолютно скрізь ще той ресетель. Мамка півночі нервово курить у сторонці. Далі, Скорія. Ну що тут сказати, триста відсотків сім і чотириста двадцять того, кого найбільше Х П. Імба, імба. Шиммерскейл. Ну, з цим хлопчиком ми вже знайомі. Блін, я зустрічав його на війнах, б'є просто шалено. І звісно, це клятий гоблін. Що ще сказати? Оділія. Теж досить нервовий і потужний перс. Зустрічав його на центральній позиції і після його ульти, звісно, як завжди, в тебе все погано. Тому, звісно, я хотів би цього перса в свою колекцію. Чому ж ні? Лодій, ще одна сова, дуже швидка, з шаленим уроном. Що ще сказати? Ну і останній герой це Тімі, ще одна сова, швидкий, теж наносить досить потужну шкоду. Ну і звісно, я теж хочу його зловити. Блін, я всіх тут хочу зловити. Отже, є в нас на ікс десять, ніякої розгрузочки не будемо робити. Шаман своє вже зробив, десь там пошаманив. Ну і поїхали. Поїхали. Перша спроба. І це Гунарчик. Ще той завітний герой, який мені дуже-дуже потрібний. Ха. Ну нічого, їдемо далі. Друга спроба. Ганджу. Блін, ви що, знущаєтесь? Фіни? Альо. Третя спроба. Ех, куди ж без батька Тука? Ну він скрізь, він абсолютно скрізь мені вилазить. А ви напишіть того героя, який вам постійно вилазить із трійок. А мені батько Тук. Ненавиджу його вже. Добре. Так. Три спроби позаду. Давайте зараз скриньку швиденько глянемо. О, інструктора, це дуже добре. Так, ну м'ясо в мене є, хоча воно завжди потрібно. Завжди. При прокачці загонів або героїв. Must have. Добре, їдемо далі. Сім спроб ще.
Каріл. Ну, фіни, ви що, знущаєтесь, ви мені будете давати регулярні трійки? Дайте щось краще. Дайте мені вже нарешті щось новеньке. Ні. Це буде Хокмун. Господи, що ти поробиш з цими клятими призивами, я навіть не знаю. Е, Фіана. Нарешті щось новеньке, але вона в мене є. І є одна прокачана версія, трошки пограв, ну, типу норм, але тільки на турніри. Баучан, ну де ж ти мені ще міг випасти, як не тут? Так, п'ятірками, наче й не пахне, але дуже хотілося би. Дуже! Так, Дон. Дон непоганий герой, звісно, цю в мене є одна версія, і цю теж прокачаю, вона дуже-дуже допомагає на проходження деяких івентів. Ну і плюс туріки, звісно. Ну і залишається у нас дві спроби. П'ять монеток, звісно, не вистачило, щоб іще одну скрутити. Гріл. Гріл, ну, таке собі. Теж на туріки тільки і більш застосування, ну я не знаю, де його можна застосовувати. Коротше, щось нам скрізь не везе. Так, ну давайте, остання спроба. Можливо, зараз. Ех, це Седар. Ну це непогана трієчка, звісно, якщо ви його зловили, треба прокачати, можливо, навіть дві або і три версії. Ну, це для тих, хто полюбляє туріки. Я трьохзіркові туріки не полюбляю. Ось, друзі, ось такий в нас призивчик, знову нічого не зловили. Чотири місяця пішло шкеребертю, це все, що я збирав, і нам нічого не випало. Ну нічого, ми будемо збирати далі. А щоб підтримати мене і щоб я не закидував канал і все-таки збирав і щось виловив, не забувай поставити лайкосик. Чекаю на сто лайків. На цьому все. Дякую за перегляд. Пишіть, що вам випало, і всім успіху. Всім пока!